Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин». Наші журналісти вже готові познайомити вас з найбільш помітними подіями, які відбулися цими днями на Переяславщині. Отож, сьогодні у випуску.
Молодіжний кадровий резерв. Спільно з педуніверситетом райдержадміністрація здійснює програму підготовки регіональних управлінців.
До резерву ми набирали молодь, переважно це студентська молодь. Головний акцент робилося на тому, щоб студенти були вихідцями із Переяслав-Хмельницького району.
825 років з часу першої літописної згадки назви Україна відзначали й у нашому місті.
Творчості Тараса Григоровича Шевченка, і він написав «Нема кращої України, немає другого Дніпра». От після цього вже назва ця ствердилась.
Грай, музико, грай. У дитячій музичній школі відбувся традиційний звітний концерт.
Це ми підводимо підсумки і нашої роботи як педагогічної діяльності, так і учнівської діяльності.
Зроби Переяславщину більш успішною. Програма, яку нині сьогодні разом із педуніверситетом імені Григорія Сковороди втілює в життя районна влада. Так, наприкінці минулого року за ініціативи очільника району Михайла Макарова був підписаний меморандум між місцевим вишем та районною державною адміністрацією про співпрацю. А на початку цього тижня в його рамках відбувся перший круглий стіл-презентація на тему перспективи працевлаштування молоді в Переяслав-Хмельницькому районі, погляд громади, влади, науковців та роботодавців. Докладніше про це розповість Тетяна Панченко.
Переяславщина є першим районом України, де всерйоз зайнялися формуванням молодіжного кадрового резерву, зазначає начальник відділу підтримки освітніх ініціатив професійного розвитку та кар'єри педуніверситету Юрій Бобровнік.
До резерву ми набирали молодь, переважно це студентська молодь. Головний акцент робилося на тому, щоб студенти були вихідцями із Переяслав-Хмельницького району. Загалом до нас надійшло більше 30 заяв, анкет від студентів.
Програма «Зроби Переяславщину більш успішною» має на меті залучати до роботи ініціативних студентів, які мають власні ідеї щодо реалізації соціальних програм, розвитку молодіжного підприємництва, а також прагнуть набути досвід управління.
Це вперше в історії університету, коли поглиблюється така співпраця між адміністрацією і університетом. І ми очікуємо, як і ви очікуєте всі, певних практичних результатів, прикладних результатів від цих програм.
Я надію, що
Ми, молодь, ми зможемо допомогти в реалізації цієї програми, і я впевнений в тому, що сьогодні ми з вами знаходимося на історичному такому заході, і я впевнений, що про цей захід ще напишуть в книжках історії, і ми з вами творимо майбутнє вже сьогодні.
Проявити ініціативу студенти мали змогу вже під час круглого столу. Зокрема, голова райдержадміністрації Михайло Макаров запропонував їм прослухати районні програми соціально-економічного та культурного розвитку, оптимізації системи освіти, молодіжної політики, підтримки дітей і сім'ї, фізкультури та спорту, соціального захисту і висловити свої побажання щодо їх покращення.
На сегодняшний день становится актуальным поговорить в разрезе каждой программы, найти проблемные моменты, которые, возможно, уже устарели, и послушать вас, послушать ваше мнение, как бы вы сделали, если бы от вас зависела разработка той или иной программы развития по району.
Під час обговорення програм студенти були доволі активними та цікавилися різними сферами життєдіяльності району, зокрема шкільним самоврядуванням, волонтерським та спортивним рухом на Переяславщині. Висловлювали студенти і власні ідеї та пропозиції щодо покращення деяких програм. Михайло Макаров пообіцяв, що побажання молоді будуть обов'язково враховані.
Мы можем внести сейчас эти предложения в саму программу підтримки молоді. И я думаю, что это будет первое поручение отделу отработать вместе с студентами предложения. И уверен, что мы на сессии очередной эти предложения поддержим.
Як уже говорилося, під час упровадження проекту студенти матимуть можливість набувати практичний досвід, до прикладу, в управлінні сільською громадою, у роботі помічника депутата, менеджера з розробки та реалізації програм соціально-економічного розвитку громад, працівника апарату райдержадміністрації. А підтвердженням цьому буде сертифікат, який вручатиметься успішним випускникам школи кадрового резерву за підписом голови адміністрації та ректора університету.
Продовжуємо програму. Наприкінці минулого тижня відбулася пряма телефонна лінія, під час якої на запитання переяславців відповідала заступник міського голови Валентина Губенко. А цікавилися містяни в основному зовнішнім незалежним оцінюванням, закінченням навчального року та оздоровленням дітей під час канікул. Докладніше про це у репортажі.
Цього року навчання, зокрема для одинадцятикласників, завершується набагато раніше, ніж, до прикладу, минулоріч. А пов'язано це з проведенням в Україні чемпіонату з футболу «Євро-2012», каже заступник міського голови Валентина Губенко.
Учні 11 класу, випускники 2012 року, завершують навчання 3 травня. Для них о 13 годині в навчальних закладах нашого міста буде проведено останній дзвінок.
На центральній площі міста випускний вечір для 11-класників відбудеться 12 травня о 16 годині.
Учні ж інших класів продовжуватимуть навчання до кінця наступного місяця. У них останній дзвоник відбудеться 25 травня. Тим часом у випускників розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання.
В цьому році це предмети українська мова, література, історія України, всесвітня історія, математика, біологія, географія, фізика, хімія, російська мова, одна з іноземних мов за вибором англійська, німецька чи французька, тобто діти обирають самостійно. У 2012 році результати зовнішнього незалежного оцінювання зараховуватимуться як вступні випробування під час вступу до вищих навчальних закладів.
Уже відбулися пробні тестування, і наразі відомо, коли і з якого предмета буде проводитися зовнішнє незалежне оцінювання. Розпочнеться воно зі складання хімії 15 травня і завершиться 7 червня тестуванням з біології. Після закінчення навчального року в школах відкриються табори з денним перебуванням. Крім того, маленькі та юні жителі нашого міста зможуть оздоровитися в таборах області. Тендер на дитячий відпочинок отримали заклади Баришівського, Білоцерківського, Богуславського, Бородянського, Броварського, Володарського, Обухівського, Сквирського районів та міст Ірпеня і Бучі. Також переяславці матимуть змогу оздоровитися в місцевих дитячих комплексах.
Переяслав-Хмельницький район, оздоровчий табір «Славутич» і оздоровчий заклад Переяславський. Місто Переяслав-Хмельницький на даний час зареєстровано оздоровчий заклад «Лісова казка», в якому теж проводяться підготовчі роботи до початку оздоровчого періоду.
У повному обсязі міська рада планує оздоровити дітей пільгових категорій. Не залишиться поза увагою ті, хто має високі досягнення в навчанні, тобто обдаровані талановиті учні. Новинкою цього року буде створення наметових таборів.
Плануємо спробувати відкрити містечко наметове, а також одним з пріоритетних напрямків у 2012 році є створення і поширення в Київській області скаутських наметових таборів.
У місті дітей шкільного віку від 7 до 17 років більше 2600. Планується оздоровити більше 70% від цієї кількості.
Рухаємося далі. Місцеві МНСівці б'ють на сполох. У місті та районі значно зросла кількість загорань та пожеж через спалювання господарями минулорічного листя та трави. І в цій ситуації неприємним є те, що від вогню страждають як самі винуватці, так і їхні сусіди. Про це нашій кореспонденції розповів начальник райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області Сергій Лисенко.
Весна — пора благоустрою, і всі по своїм житловим дворам Розпочинають прибирання. Наведення цих порядків, так би мовити, зачасту приводять до негативних таких наслідків, як вигорання житлових будинків, сараїв.
Дії місцевих жителів є незрозумілими, продовжує начальник відділу головного управління Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко. Адже стільки вже було попереджень та застережень «не паліть», що, здавалося, кожен мав би почути. Однак переяславці нехтують безпекою та продовжують завдавати шкоди як собі, так і навколишньому середовищу.
Скільки було проведено роз'яснювальної роботи, скільки проводилось відпрацювання населених пунктів, скільки було по телебаченню репортажів, виступів проведено, скільки в газетах писалося. Люди не усвідомлюють те, що своїми діями, які при випалюванні сухої рослинності, яка наноситься колосальна, дуже велика шкода.
Лише за останній місяць, каже Сергій Лисенко, через спалювання сухого листя та трави згоріло 15 житлових будинків. І це не рахуючи господарських будівель.
Просто безневинні люди, які дачники, от, наприклад, останній варіант це у селі Строкова. Людина приїжджає на відпочинок, наприклад, з Києва, приїжджає і дивиться на попелище, на згарище. От, тобто, ну, нормальним явищем це назвати не можна. Не знаходиться особа, яка це вчинила. Тому на рішення колегії було прийнято рішення, що відповідальність за спалювання сухої рослинності покладається на сільських голів.
Отож у відділі Держтехногенбезпеки наголошують, перш ніж запалювати купу сміття, треба добре подумати, до чого це може призвести. І, звичайно, ні в якому разі не залишати вогнище без догляду.
Дійсно, більшість з них була по необережності, але необхідно ж враховувати, який вітер, направлення вітру і тому подібне. Тому що за маленької жаринки може бути що угодно.
Велике лихо.
Звичайно, може бути велике лихо. Особливо, якщо, не дай Бог, це випалювання сухої рослинності буде, наприклад, відбуватися в зонах там пожежонебезпечних або вибухонебезпечних об'єктів. Я ж повторюю, що наслідки можуть бути просто жахливі.
Певна річ, не слід забувати жителям і гостям міста та району і про безпеку в рекреаційних зонах, щоб відпочинок на природі не перетворився на екологічне лихо зі згорілим лісом.
Минулого тижня, а саме 18 квітня, відзначалося 825 років від дня першої літописної згадки назви Україна. До речі, пов'язана вона саме з нашим містом. Так у літописі від 18 квітня 1187 року значиться. У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, від якої він і помер. І перенесли його у Переяслав. Був же він князь чеснотний і мужністю міцно відрізнявся. За ним же Україна много постонала. Тож далі до вашої уваги добірка сюжетів Івани Данюк про те, як святкували річницю переяславці.
Заходи, присвячені відзначенню ювілейної 825-ї річниці від дня першої літописної згадки назви Україна, у нашому місті розпочалися із самого ранку. Так, о 8:30 у Свято-Михайлівській церкві відбувся молебень по Володимиру Глібовичу та всіх погиблих воїнах Русі України, а також освячення прапора війська Богдана Хмельницького.
Хочу вас поздоровити з цими великими і святими днями, святою Пасхою. Слава тобі, Боже! І з святом всіх! Підходьте до хрестика, будь ласка.
Продовжилося ж відзначення ювілею в конференційній залі імені Сухомлинського місцевого вишу. Тут о 10-й годині розпочала роботу сьома міжнародна наукова конференція «Переяславська земля та її місце в розвитку української нації, державності й культури», приурочена до 825-ї річниці першої згадки слова «Україна» в літописах.
Які б не відбувалися події, в будь-якому випадку вони базуються в першу чергу на національній культурі, і тільки той народ, та нація сильні, коли мають своє глибоке історичне коріння.
Поділитися з колегами та студентами своїми дослідженнями в цьому напрямі на конференцію того дня завітало немало науковців. Серед них і член-кореспондент Національної академії наук України, завідувач відділу Інституту археології, доктор історичних наук Олександр Моця.
Воно знайшло відображення у назві «О Україна», що зв'язано знов же з Переяславом. Через 2 роки згадується в Галицькому регіоні. Пізніше, вже в післямонгольські часи, <clears throat> появляються назви, там їх близько 20. Простодушний україно-руський народ, козако-український народ, малоросійський народ. І коли це дійшло до творчості Тараса Григоровича Шевченка, і він написав «Нема на краще України, немає другого Дніпра», от після цього вже назва ця ствердилась як основна і інші вже не використовували.
Дослідження історії становлення України, теорії етимології та ролі першої літописної згадки її назви, на думку нашого співрозмовника, є справді колосальним кроком на шляху до розуміння того, чим, власне, є Україна для нас.
Значення цих конференцій має для того, для розвитку цієї самосвідомості подальшої, передання, що ми не, у нас не, як в Радянському Союзі співалося «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». Оце треба повертатися до того, що в нас є і дом, і вулиця, і країна своя.
Оприлюднити свої наукові доробки у сфері становлення та розвитку України прибули на конференцію й іноземні гості-дослідники. Так, викладач кафедри історії ідей і методології історичної науки Московського національного дослідницького університету Вища школа економіки Василь Куза переконаний, повноцінно розвиватися як особистість неможливо, якщо не цікавишся історією. І, до речі, не тільки своєї країни, а й інших.
Истоки все у нас общие.
Вот, почему Украина? Вот Александр Петрович Моти сейчас предложил одну из очень интересных концепций. Я, например, глубоко убежден, слово «Украина», как и слово «Россия», я считаю, это дань нашего времени и тем людям, которые это придумали, и по тем или иным историческим обстоятельствам это прижилось.
Різні теорії становлення нашої державності, багатство та різноманітність назв, якими колись користувалися українські предки для позначення своєї території, розвиток та самоствердження України крізь призму впливу на неї сусідніх країн, а також місце в усьому цьому Переяславської землі. Далеко не все, що того дня обговорювалося учасниками конференції. Закінчилася ж її робота о 17-й годині вечора. Закінчилися ж урочисті заходи з нагоди відзначення 825-ї річниці з часу першої літописної згадки назви Україна стосовно земель Південної Київщини та Переяславщини святковим концертом за участю обласних та професійних артистів, який пройшов в актовій залі місцевого університету о 18-й годині вечора.
Саме з Переяславом пов'язана перша поки що відома історичній науці згадка про назву краю Україна.
Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.
Переяслав живе, розвивається і гордиться своєю історією. Перед нами з вами дуже великі відкриваються простори. Сьогодні ми також повинні з вами доказувати, що ми гідні своїх пращурів, прадідів і дідів. Ми повинні цю любов до землі, цю любов до нашої держави прививати нашій молоді.
Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Зверніть увагу на наступне повідомлення. Міська рада інформує, що заходи до 26-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС відбудуться завтра, 26 квітня о 12 годині в мікрорайоні Спаської Левади біля загальноосвітньої школи номер 7. Запрошуємо організації та жителів міста взяти участь у заходах.
Продовжуємо випуск. Ні для кого не секрет, що наразі без наявності відповідного бюджету неможливий розвиток країни в цілому. Саме ж формування державних фінансових фондів залежить від того, наскільки вчасно та чи взагалі сплачуються податки. Добре знає про це навіть дітвора, підтвердженням чого є традиційний всеукраїнський творчий конкурс «Податки очима дітей». Цьогоріч, як і зазвичай, участь у ньому беруть і учні шкіл нашого міста та району. Перший етап уже розпочато. Докладніше про це у репортажі.
Цьогоріч, розповідає завідувач сектору масово-роз'яснювальної роботи та зв'язків із громадськістю Переяслав-Хмельницької ОДПІ Оксана Знак, до участі у конкурсі залучено учнів загальноосвітніх навчальних закладів двох вікових категорій.
Сьогодні якраз це десятиріччя в нас відзначається. Конкурс називається «Податки очима дітей». Участвує дуже багато дітей, і з кожним роком все більше і більше учасників у нас додається. У нас вікова категорія з 9 до 13 років і із 13 до 15 років.
Крім того, цього разу на розгляд журі можуть бути представлені не лише художні роботи дітей. Конкурс було вирішено зробити багатограннішим, наголошує наша співрозмовниця.
Є у нас твори, є байки, є вірші, також у нас є, ну, так називаємо, вироби. Діти своїми руками виробляють, як вони, ну, скажімо, можуть придумати, що таке податок і куди цей податок у нас іде в державі.
І що цікаво, відзначає Оксана Знак, із поставленим завданням усі діти впоралися досить вправно. Порадували й малюнки на тему податків, і виробами декоративно-прикладного мистецтва. Навіть їхні літературні твори не просто цікаві, а ще й теоретично насичені та пізнавальні.
Лети, шановна, в податкову, дай гроші, щоб купить обнови. Зареєструй усі свої доходи, а вже тоді чекай винагороди. Як часто так в житті буває, багатий себе вихваляє, що грошей має він доскону, але живе не по закону.
Роботи, які посіли перше місце за результатами районного етапу, будуть передаватися до регіональних органів ДПС для участі у другому етапі конкурсу, доробки переможців якого далі направлятимуться на заключний етап – всеукраїнський. Загалом конкурс триватиме до 30 вересня. Тоді, власне, і відбудеться офіційне нагородження його переможців та лауреатів за підсумками усіх етапів.
І до мистецьких новин. Минулої суботи відбувся традиційний звітний концерт вихованців дитячої музичної школи. У ньому взяли участь більше 100 дітей, які навчаються гри на музичних інструментах чи мають вокальні здібності. Чим запам'яталися цьогорічні виступи і як саме глядачів дивували юні музиканти, про це розповідь далі.
Проводити такі звітно-показові концерти в музичній школі вже давно стало традицією, зазначає заслужений працівник культури, директор дитячої музичної школи імені Павла Синиці Володимир Проказов.
Це ми підводимо підсумки і нашої роботи як педагогічної діяльності, так і учнівської діяльності. Тут будуть показані найкращі дітки, які отримували нагороди в області, міжнародні нагороди, от, всеукраїнські нагороди. Так що звіт повинен бути.
До звітного концерту юні віртуози готуються протягом усього навчального року, щоб своїм талантом здивувати глядачів, подарувати їм позитивні емоції та гарний настрій. На концерт вихованців музичної школи прийшло немало шанувальників, здебільшого це батьки дітей. Серед глядачів були й представники міської влади. Розпочинає концертну програму хор молодших класів композицією «Ми любимо весну».
Любимо весну, зелену чудесну, і світу маю, всю землю свою, всю землю свою.
Володимир Проказов зазначає, що це не єдиний дитячий колектив у музичній школі. Є й інші ансамблі, які при школі існують уже давно. Їх учасники неодноразово ставали лауреатами різних музичних конкурсів.
Радість велика від того, що в школі працюють колективи, духовий оркестр, оркестр народних інструментів педагогічний, якому вже багато років, от, оркестр баяністів, ансамбль скрипалів, ансамбль гітаристів, бандуристи. От, що приємно, що розвиток бандури у нас іде, от, як національного інструменту.
Глядачі отримали справжню насолоду від виступу ще одного дитячого колективу музичної школи хору старших класів. У його виконанні прозвучала композиція «Аве Марія».
Хори. Прекрасно у нас старший хор, який, наприклад, є переможцем конкурсу Кирила Стеценка. Друге місце із 60 шкіл області, друге місце – це досягнення.
Не тільки хоровим співом вражали глядачів учасники концерту. Вони демонстрували віртуозну гру на різних музичних інструментах – фортепіано, баяні, скрипці, сопілці і, звичайно ж, гітарі.
Нашу програму продовжує спортивна тема. Минулого тижня в місцевому педуніверситеті проводилася традиційна вже четверта всеукраїнська студентська науково-практична конференція «Сучасні проблеми розвитку спортивних ігор, туризму і спортивних дисциплін у закладах освіти». Про особливості проведення цьогорічної студентської конференції дивіться прямо зараз.
Учасники конференції – це студенти, які роблять перші кроки в науково-дослідницькій роботі. Приміром, Галина Кедрич, студентка Кременчуцького обласного гуманітарного педінституту імені Тараса Григоровича Шевченка, перейнялася питанням виховання моральних якостей та фізичних здібностей у дітей у процесі занять футболом. Вона підготувала доповідь на цю тему.
Моральні якості дітей, виховання залежить від їхнього тренера. Якщо тренер є компетентний та моральний і знає норми моралі, в нього будуть діти відповідно такі, як діти будуть тягнутися до його розвитку, він буде в них в очах авторитетом, і вони будуть хотіти розвиватися не тільки фізично, а й морально.
Студентська конференція покликана виявити здібну молодь, схильну до самостійної наукової роботи, зазначає директор Інституту фізичного виховання та природознавства Віктор Куйбіда.
Проводимо згідно плану Міністерства освіти і науки України студентську, всеукраїнську студентську конференцію із фізичної культури. В рамках цієї конференції, і це вже стало традицією, окрім теоретичної і наукової частини, ми демонструємо здоров'я зберігаючі технології, спортивні змагання. Зокрема, сьогодні щойно відбувся перший тайм між командою футзальною «Удар» викладачів університету Інституту фізичного виховання і природознавства і гуманітарно-педагогічного інституту із Кременця. На цю секунду рахунок 3-3.
Тож, як бачимо, у першому таймі команди зіграли в нічию. У другому ж таймі переяславцям зрештою вдалося обіграти своїх суперників, команду викладачів Кременчуцького педінституту. Гра закінчилася з рахунком 7-6 на користь переяславців. Тоді ж відбувся ще один матч між студентськими футбольними командами Переяслава та Полтави. Переяславці й тут не пасли задніх і, як то кажуть, не залишили суперникам шансів на перемогу. Із рахунком 7-1 вони виграли у полтавських футболістів.
Маємо ще одну інформацію на спортивну тему. «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Це традиційний захід, який вже давно полюбився переяславцям. І має відбутися він вже незабаром. Тож про цьогорічні особливості його проведення розповідає голова комітету з питань фізкультури та спорту міської ради Валерій Мільгевський.
У нашому місті традиційно проходять змагання спортивних родин «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Змагання будуть проходити 30 квітня в загальноосвітній школі номер 7 у великому спортивному залі. Початок змагань буде о 10 годині. Запрошуємо всіх бажаючих. Хотілося б сказати так, що, шановні батьки, якщо ваші діти мають бажання прийняти участь в змаганнях, то підтримайте їх Їм буде цікаво, що батьки разом з ними приймають участь в змаганнях. Вікова категорія дітей в цих змаганнях повні сім'ї 7-9 років і також 10-13 років. Також знову ми допускаємо до участі в змаганнях і неповні сім'ї. Це мама та донька або син, також вікова категорія 9-10 років і старші – це 10-13 років. Попередні заявки для участі в змаганнях «Тато, мама, я спортивна сім'я». Будь ласка, всі бажаючі, дзвоніть по телефону 563 54, це стадіон Лобановського з 9 до 12 години. І також, якщо це будуть команди від загальноосвітніх шкіл, то по телефону відділу освіти.
На цьому наша програма підійшла до завершення. Я дякую вам за увагу. До зустрічі і нехай щастить.